Ми говорили про Запоріжжя. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Щойно оговорили ситуацію з паном Тимочко, що Запорізький напрямок, за твердженням тих же керманичів Російської Федерації, він є важливим для росіян. А давайте ви нагадаєте, як очільник Запорізької обласної військової адміністрації, чому росіяни, той же Герасимов, знову говорять про Запоріжжя. І нагадаю для наших глядачів, що Малі Щербаки, частково Степове, було звільнено Збройними силами України. Про це повідомив Генштаб. Це надзвичайно важливо. Що відбувається в Запорізькій області? Росіяни атакують, українці відбивають, звільняють територію. Завдяки чому, що стоїть за цими цифрами?
Вітаю вас. Ворог дійсно пріоритизує запорізький напрямок, але він це робить вже протягом останніх 3,5 років. І насправді лінія фронту на запорізькому напрямку здебільшого є стабільною завдяки нашим Збройним силам України. Так, насправді ворог по деяким напрямкам, може навіть населеним пунктам, мав успіх, але натомість наші військові здійснювали контрнаступальні дії, мали не менший успіх на тих чи інших ділянках фронту. Тому, якщо брати загалом, за 3,5 роки ворог не має суттєвого успіху саме на запорізькому напрямку. І через це ворог, звичайно, біситься, і тому здебільшого страждають наші цивільні мешканці, цивільні люди, яких ворог атакує абсолютно всіма засобами, які в них є. Якщо подивимось навіть останній тиждень, то по території Запорізької області 4,5 тисячі обстрілів. Якщо подивимось буквально останню добу, то, на жаль, ворог просто FPV-дроном поцілив нашу цивільну автівку, в двох людей вбивши, двох людей поранивши в населеному пункті, який не є максимально наближений до лінії фронту. Тому така і є статистика. Ворог звітує про будь-який успіх через те, що по факту успіху немає, атакує цивільних, а натомість, дякуючи нашим військовим, вони проводять контрнаступальні дії і звільняють територію Запорізької області.
Ми говоримо про те, що українським військовим вдалося посунутися на 3,5 кілометри вперед і понад 5 кілометрів по лінії фронту. Також пролунала в нашому ефірі цифра, що звільнено 360 квадратних кілометрів землі. Які цифри ви можете озвучити, пане Іване?
На сьогоднішній день є підтвердженим звільнення одного населеного пункту. Цей населений пункт, на жаль, сьогодні складно придатний для проживання, непридатний для проживання, тому що навколо цього населеного пункту протягом останніх років йшли бойові дії. Тим не менше, це наша територія, це наша земля, і дякуючи Героям Збройних сил України, вона була звільнена. Для нас є символічним те, що всі підрозділи на Запорізькому напрямку ми Допомагаємо всім, чим ми можемо. І, наприклад, 33-му полку штурмових військ буквально в суботу робили чергову передачу допомоги саме того, що для них є необхідним для проведення наступальних дій.
Так.
Тому це велика робота, яка зроблена нашими військами.
Дякую вам особисто, тому що для своєї програми не може інакше. Я знімала двох командирів з 33-го штурмового полку. Мені так складно було їх попросити приїхати на кілька годин до Києва, щоб взяти з ними інтерв'ю. Вони рвалися назад. Кажуть, нам приємно тут випити каву, але ми маємо тримати Запорізьку область. Дякую вам особисто від цих хлопців. Вони неймовірні.
Дякую.
І дякую, що ви їх підтримуєте. 33-й штурмовий полк. Я хотіла запитати вас просте. Інфраструктуру. Постійно ворог обстрілює, були повідомлення щодо обмеження по газу, що в Запорізькій області загалом з газом, світлом, водою на зараз. Не беремо абсолютно прифронтові населені пункти, в яких вже і людей немає. Давайте там, де люди є, що у них.
Ситуація є достатньо стабільною. На сьогоднішній день всі комунальні послуги забезпечені в повному обсязі без жодних обмежень. Є в частині дорожнього руху обмеження через нашу Дніпрогес. Одна смуга на сьогоднішній день є перекритою через ворожі обстріли, але три функціонують. Вчора вночі вже відкрили третю смугу, і я думаю, що сьогодні ми не будемо бачити великі затори при пересуванні. Також сьогодні є пошкоджений один з газопроводів на побутових споживачах. Це ніяк не відображається, але наша мета відновити якомога швидше для того, щоб взимку ми були з резервом, ми були більш готові. Все інше – це наша щоденна робота захищати критичну інфраструктуру, електропостачання, газу, водопостачання для того, щоб ворог, обстрілюючи, не досягав бажаних результатів, і наші мешканці були з усіма комунальними побутовими сервісами у прифронтовому Запоріжжі.
Так, і я хотіла б також вас перепитати, ви проводили виїзну нараду на ключових об'єктах будівництва і реконструкції в Запоріжжі. Ваша особиста присутність, що міняє? Прискорює будівництво, прискорює зведення захисту для енергетичних об'єктів і безпосередньо що не встигаєте зробити до морозів?
Я думаю, що немає такого, що ми щось не встигаємо зробити до морозів. Всі наші намічені плани будуть виконані. Перший пріоритет для нас – це критична інфраструктура. І, звичайно, ми не можемо цю роботу висвітлювати, але сьогодні сотні будівельників працюють над цим для того, щоб ми її захистили критичну інфраструктуру. Друга – це відбудова після ворожих обстрілів. Також сотні будівельників щодня працюють для того, щоб наші мешканці якомога швидше повернулись додому, до своїх квартир, до своїх домівок.
Також соціальна інфраструктура, медицина, освіта – це той фокус, який є. Особиста присутність дає розуміння безпосередньо фактичного виконання тих чи інших робіт, більш швидшої реакції як з боку чиновників, так і з боку будівельників, тому що, на жаль, не завжди те, що є на папері, відповідає дійсності, тому особистий контроль, він точно важливий.
Я хотіла вас перепитати про ситуацію в серпні, коли було оголошено тендер на реконструкцію Палацу культури металургів. Тобто, власне, планувалося зробити великий ветеранський простір. Тоді тільки одна компанія подалася, яка на ринку лише менше року існує. І тендер ви потім повторно вже не оголошували, попри те, що ви самі сказали, важливо, щоб існував ветеранський простір, але повторно тендер на цю суму 331 мільйон гривень оголошувати не будемо. Як ви, як очільник військової адміністрації, намагаєтеся розібратися з суспільним незадоволенням, з важливістю створення простору? З одного боку, потрібно, щоб Запорізька область оборонялася, з іншого боку, і ветерани мають право претендувати на цей простір. Є третій момент, коли подається на тендер тільки одна компанія. Як оце все поєднувати, пане Іване? Чи закинули ви взагалі цю ідею відбудови ветеранського простору?
Ветеранська політика є пріоритетом для будь-якого регіону, і тим паче для прифронтового регіону. Я хочу подякувати тим ветеранам, які сьогодні повертаються і є таким костяком підтримки державності влади на території прифронтового регіону. Точно ветеранський центр буде на території Запорізької області. Зараз ми трохи переформатуємо наш підхід. Я думаю, що буквально на протязі декількох тижнів презентуємо спільно з ветеранами нове бачення, як буде розвиватися інфраструктурно приміщення і будівництво на території Запорізької області. Ветеранському центру точно бути і в якому форматі, в такому, щоб це не викликало суспільний резонанс також. А що стосується підприємств, які з'явилися рік чи два, чи півроку тому, насправді сьогодні будівельна галузь в Україні, вона досить страждає. Кількість будівельників недостатньо в цілому, а тим паче бажаючих будувати в 30 кілометрах від лінії фронту.
Так. Абсолютно, з цим є проблема, і будівельники постійно про це говорять. І між тим я хочу нагадати, що будівельна галузь залучає дотичних ще 48 професій. Тобто стільки людей може бути задіяно в будівництві. Сфера, яка має потенціал поповнювати бюджет країни на немалі цифри. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.